За 1,5 години наготувала смакоти на декілька днів вперед. Основними інгредієнтами на відео стали м'ясо і м'ясні продукти від Полтавської Ципочки. Для початку я взяла окорочка, які вже замариновані і готові до запікання. Лише прибрала зайві стікери і попроколювала, як написано в інструкції. Тільки в інструкції написано, що це потрібно робити зубочисткою, я проколола ножем і відправила в духовку. Далі взяла куряче філе, розрізала його навпіл і меншу частину поки відклала у бік. Іншу частину я порізала на кубики. Далі поставила воду в каструлю на вогонь і коли вона закипіла, відправила туди м'ясо. Також додала солі, накрила кришкою і варила на повільному вогні. А тим часом поки зробила засмажку. Першим ділом на пательні обсмажила часник, а потім додала цибулю і моркву. Поки це все обсмажувалось, я взяла курячу шиночку, просто подивіться, яка вона гарнесенька. Порізала її кубиками і також відправила на пательню. Пару хвилин просмажила і додала столову ложку томатної пасти. Все гарненько перемішала, додала води і залишила тушкуватись. В кастрюлю відправила картоплю і промитий кускус. Перемістила туди ж і засмажку. Знову додала сіль, спеції і залишила доготуватись на повільному вогні. Далі взяла другу половинку філе, порізала на ось такі невеличкі шматочки, відправила обсмажитись на пательні. Додала спеції і обсмажила з двох сторін. Це філе для салату, я його залишила охолонути. Потім взяла цілий шматочок філе, також порізала на кубики, розігріла пательню, додала олію, вершкове масло і чесничок. А потім вже відправила туди м'яско. Коли філе трішки підсмажилось, додала цибулі. Посолила, поперчила і коли все добре просмажилось, додала томатної пасти. Також я додала вершки, але можна замінити і сметаною. Додала трішки води і коли це все закипіло, додала макарони. Готувала під кришкою на повільному вогні до готовності. Поки все інше доходило до готовності, я взяла ось таку смачненьку, гарненьку намазку. Вона така ніжна на смак, вам не передати. Намастила на хлібчик і зверху поклала шматочок шинки. Наступним я почала готувати салат. До листя салату додала помідор, огірок, твердий сир, курочку, яку я смажила. Для заправки використала олію, сік лимона і зерна гірчиці. Перемішала і прибрала у бік. Не забула і про крильця, які виявились такими великими, що я вирішила їх розрізати. А тим часом вже все доготувалось. Ось такі гарненькі вийшли окорочка. І ось вся та смакота, яку я наготувала. М'ясо від Полтавської Ципочки виявилося дійсно таким, як мені про нього розповідали. Воно не втрачає свого об'єму, коли готуєш, бо воно повністю екологічне. До речі, в них можна замовити доставку додому по Києву і Київській області. При першому замовленні кладуть класний м'ясний подарунок. А також в описі під цим відео знайдете промокод на знижку від мене.